Frostpunk, безумовно, одна з моїх улюблених стратегій симуляторів. Вона виділяється з-поміж інших ігор цього жанру своїм унікальним сетінгом і фокусом на суворому антиутопічному виживанні, яке змушувало приймати важкі, а інколи і аморальні рішення, тим самим перевіряючи мене на міцність. Тому можна з впевненістю сказати, що я був дуже схвильований, коли дізнався про вихід Frostpunk 2. Більшість сиквелів успішних ігор є безпечними, консервативними продовженнями ідей оригіналу, але не в цьому випадку. Frostpunk 2 є сміливим продовженням серії, яке використовує майже зовсім інший підхід до стратегії будівництва міста. Дія розгортається в тому самому похмурому, замерзшому світі, де люди борються за виживання після глобального похолодання. Все від того, як ти розміщуєш будівлі, до того, як розпоряджаєшся ресурсами та опалюєш своє місто, дає відчуття чогось свіжого. А його нова політична система – це творчий спосіб взаємодіяти з людьми Нового Лондона в примітивній варіації демократії типу послуга за послугу. 30 років тому капітан вивів Новий Лондон з межі вимирання до спокійного, хоча й холодного існування. Згодом виживання стало данністю, а не даром, і люди спокійно грілися в теплі та безпеці свого мегаполісу. Незважаючи на те, що Новий Лондон безмежно вдячний за тверду руку капітана та ясний розум, який диктує кожну дію, його громадяни більше не відчувають такої цілковитої загрози від кожної хуртовини. Натомість вони навчилися спілкуватись один з одним, органічно досягаючи консенсусу щодо бачення свого бажаного майбутнього. Згодом ці групи сформувалися у фракції зі встановленими цінностями, ідеалами та цілями, прагнучи направити людство у світлу еру. Через 30 років після подій першої частини гри ти візьмеш на себе роль стюарда. Місто вже добре розвинене, тому немає потреби будувати індивідуальні будинки чи запускати генератор. Замість цього стюард стає більшою мірою менеджером, зберігаючи те, що було раніше, масштабуючи цілі райони, взаємодіючи з фракціями та групами заради успішного майбутнього міста. Режим історії з 5 розділів служить чимось на зразок тренувального підручника для майбутньої гри в конструкторі утопії. Хоча, окрім кількох коротких катсцен, тут не дуже багато сюжету. Окрім раніше згаданого прямого мосту між подіями першої частини та цієї, коли ти береш під управління місто Нью-Лондон. Більшість історій дуже короткі і розповідають про життя замерзлих в пустці. І це, в свою чергу, не відволікає від ігрового процесу і постійно тримає тебе в гнітючій атмосфері управління найбільшим і, мабуть, останнім містом на землі.
Розмір Нового Лондона на початку Frostpunk 2 порівняно з тим, який він був в першій частині, чудово показує головну різницю між двома іграми, і це масштаб. У Frostpunk 2 все набагато, набагато більше. У той же час, як перша частина — це по факту містобудівник, у якому ти розміщував окремі будівлі навколо генератора та спостерігав, як кожна людина бреде крізь сніг, у Frostpunk 2 більші перспективи, приблизно X4. Ти вже граєш з назвами, а не з поодинокими людьми. Розміщуєш цілі райони і можеш подивитись на це все з висоти пташиного польоту. І в той же час, як в першій частині було важко досягти населення з 1000 жителів, то у Frostpunk 2 гра починається з населенням у 8 тисяч, а в подальшому ти вже керуватимеш десятками тисяч громадян. Оригінальна частина гри присвячена темі виживання. Це закликало зробити все можливе, щоб керувати своїм маленьким суспільством, виживати в суворих реаліях білої пітьми і жорстоких рішень. Хоча ця тема все ще присутня в другій частині, гра вже менше про виживання, а більше про розширення. Вона зосереджена на майбутньому та на тому, що чекає місто, яке навчилося переживати шторм, розкриває деякі теми колонізації та того, як політика має тенденцію маргіналізувати та віддавати перевагу різним спільнотам, які стикаються між собою у суспільстві, і закликає тебе прокласти шлях до майбутнього нового Лондона, а не просто виживати кожен день. Окрім побудови свого міста та управління ресурсами, суть Frostpunk 2 полягає в управлінні громадами Нового Лондона та їх впливом на саме місто. І хоча ти можеш спробувати грати в більш збалансовану гру, даючи можливість пропонувати свої закони фракціям по черзі, все одно в результаті на пізніх етапах гри схилятимешся до одного з двох варіантів – того, хто формуватиме порядок Нового Лондона. Мілітаризовані прихильники промисловості та прогресу або стійкі традиціоналісти, які живуть за рахунок пристосування. І хоча технічно в історії буде 4 фракції людей, я вважаю, що лише дві групи впливають на процес гри, а дві інші є менш радикальними їх версіями. У Frostpunk 2 завезли вже знайомі ресурси з першої частини: їжу, металічні конструкції, матеріали, предмети розкоші, термоштампи – це як аналог валюти міста, і такі дорогоцінні і рідкісні парові ядра, без яких не вийде покращувати місто. Також в грі є три види джерел палива, і якщо з вугіллям і нафтою все зрозуміло, то нововведення в виді гейзерів дає можливість збудувати ТЕС і отримувати нескінченне тепло від надр землі. Дуже важливим фактором гри є напруга в суспільстві, на яку впливатиме кожне твоє рішення і будівля, а також 5 основних показників: голод, холод, захворюваність, злочинність і злидні. Якщо напруга підніметься до максимуму, то почнеться повстання, а за ним прийде громадянська війна, яка дуже недоречна в умовах виживання людства, тому краще намагатись не запускати цей параметр.
Це все та ж містобудівна головоломка, але з кількома сумнівними примхами. Так як все навколо покрито снігом з кригою, перед будівництвом доведеться розчищати територію. А це, в свою чергу, потребує ресурсів, робочої сили і найдорогоціннішого часу. Також засмучує те, що ти не зможеш змінити положення жодної частини району. Доведеться зносити його повністю і починати спочатку. Але, принаймні, ти отримуєш всі ресурси назад. Тому все, чого тобі це коштуватиме, це знову ж таки час. Якщо вийти за масштаб міста до величезної та ще більш безлюдної карти, то головними функціями взаємодії з нею стануть іконки з годинниковим механізмом в стилі Гри престолів, які виявлятимуть розвідники, коли ти відправлятимеш їх на експедиційні місії, з яких вони повертатимуться з життєво важливими ресурсами, вижившими людьми і інформацією про нові джерела ресурсів, які доведеться з'єднувати логістичними шляхами, щоб повернути їхній постійний потік до свого міста, а потім знайти і оновити більше аванпостів, і навіть цілих колоній супутників. Це, до речі, одна з тих масштабуючих деталей гри, про які я вже згадував. Взагалі, тема колонізації є величезним аспектом другої частини, що в свою чергу спонукатиме подумати про життя далеких громадян, які закачують дорогоцінну нафту або добувають їжу для головного міста. Морозна атмосфера гри підсилюється завдяки жахливим погодним ефектам і драматичній музиці, яка наростає, коли напруга в місті зростає. А звук сирени, який лунає з гучномовця, сповіщаючи про наближаючусь небезпеку, пробуджує флешбеки, змушуючи провести паралель в підсвідомості між грою і нашою реальністю. Тільки в грі головна загроза холод, а в нашій дикі підари. Озираючись на першу частину гри, мені спочатку не вистачало можливості бачити людей, що ходять вулицями. Тим не менше, вони все одно даватимуть знати про себе своїми коментарями стосовно твоїх дій, а диктор з гучномовця час від часу робитиме кумедні зауваження щодо поточних подій. Тому Нью-Лондон точно не буде схожий на місто-привид. Якщо перший Frostpunk дарував грізний і жахливий досвід, то другу частину найкраще описати як повністю виснажливо. Я виявив, що пішов на компроміс з ідеалами, які спочатку мав на меті. Нестерпно деморалізуючий досвід став ще більш болісним, коли самі фракції, які мали на меті залишитися щасливими, зневажали мене як в подяку. Марафон витривалості Frostpunk 2 серйозно випробує твою мужність, залишивши тебе сирим і обірваним до моменту, коли з'являться титри, якщо, звісно, тобі пощастить їх побачити.
Створення кількох колоній, дослідження технологій, ухвалення законів і взаємодія з фракціями у Frostpunk 2 – це саме те, що потрібно цій відмороженій франшизі. Насправді, як на мене, це єдиний логічний шлях, яким вони могли піти при створенні цієї частини. Розширення від окремих осіб до фракцій, можливо, зберегло деякі аспекти оригіналу на відстані витягнутої руки, але відчуття відчаю, терміновості та зневіри не тільки залишилися, але й різко посилилися. Ну а яскравою ізюминкою на цьому прохолодному торті стало додавання української локалізації. Так, 11-bit Studios вирішило підтримати українців, за що їм велика подяка. Це містобудівне продовження, яке, можливо, втратило частину інтимності оригіналу через ширше мислення, але те, що воно отримало завдяки своїй амбітній філософії, переосмислення, а не повторення, означає, що ти можеш грати в нього одразу після оригіналу і не відчувати, що
Це ж було вже.
Спробуй сам і обіцяю, ти не пожалкуєш. Також чекатиму твоїх скріншотів в моєму Діскорді. Посилання на нього в описі. Ну і не забудь дропнути вподобайку і написати комент. Якщо чесно, то мене так затягнув Frostpunk 2, що я зараз викладу це відео і одразу повернусь до гри. Це наче наркотик. Затягує і не відпускає. Головне, не забудь одягнутись тепліше. До нових зустрічей, друже!